Вмираємо за батьківщину. Ці слова партизан не були показними, у них полягав сенс життя і смерті. Щороку, 22 вересня, на державному рівні відзначається День партизанської слави. Цього дня до обеліска слави у нашому селищі прийшли представники влади району, місцевого самоврядування, керівники підприємств, установ, організацій, учнівство, щоб вкотре виразити свою повагу і шану до всіх захисників батьківщини, які в роки Великої Вітчизняної війни боролися за свободу і мир на рідній землі. Після вшанування героїв війни хвилиною мовчання до присутніх звернулися голова Ставищенської районної державної адміністрації Віталій Волошкевич і заступник голови районної ради Роман Бандура.
Сьогодні партизанський рух як не актуальний у мирний час, але на Сході ми також бачимо, що існують своєрідні теж партизанські рухи, де анексовані Російською Федерацією землі, то також люди встають на підпільну боротьбу і борються з загарбниками. Всім вам здоров'я, миру. Хай партизанський рух буде просто в історії, і ми повинні, як нащадки, це цінувати і передавати нашим підростаючим поколінням.
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять тих людей, які своїми активними діями кували велику перемогу. От, і ми повинні їх пам'ятати, тому що це історія нашого району, це історія нашої країни. А як сказав хтось із великих, хто не пам'ятає своєї історії, той не має майбутнього. Ми повинні їх пам'ятати і хотілося, щоб партизанський рух залишався тільки в історії, щоб ми не поверталися до нього знову. Всім вам здоров'я і так актуально на сьогоднішній день мирного неба. Всім миру і злагоди.
Партизанський рух став воістину всенародною боротьбою проти німецько-фашистських загарбників, справжнім другим фронтом в допомогу українській армії. Тому героїчний подвиг українських партизанів у Великій Вітчизняній війні назавжди залишиться в народній пам'яті. Завершився мітинг покладанням квітів до обеліска слави та до пам'ятника воїнам-афганцям. Після урочистостей голова районної державної адміністрації Віталій Волошкевич, голова районної спілки ветеранів Віктор Малаш та голова районної організації ветеранів Іван Даценко відвідали жителів нашого району, учасників підпільно-партизанського руху. Завітали цього дня до оселі Дмитра Васильовича Тінякова, який проживає у селі Розкішна, та до Василя Ілліча Рохманюка зі Ставищ. Гості ветеранам адресували щирі слова подяки, бажали здоров'я і благополуччя, а також вручили почесні подяки та грошові допомоги від Ставищенської районної державної адміністрації і районної ради. А Василю Іллічу, як безпосередньому учаснику бойових дій у Великій Вітчизняній війні на території Білорусії, свої щирі вітання у святковій листівці та ювілейну медаль з нагоди 70-річчя визволення Білорусії від німецько-фашистських загарбників надіслав президент Білорусії Олександр Лукашенко.